Криму скликати представників сил. Ситуація мене особливо непокоїть те, що це відбувається пропускний режим в пунктах пропуску, того, щоб проінформувати про розвиток підрозділів Збройної Служби безпеки України в сторонньому форматі і ініціювати розмову. Мене особливо непокоїть те, що це відбувається на фоні різкого загострення артилерійських обстрілів, ескалації напруги на фронті, на сході нашої країни. В зв'язку з зазначеними подіями я даю доручення привести в посилену бойову готовність підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, особлива увага прикордонникам в районах Криму, адміністративного кордону та в районі лінії зіткнення. Прохання також до Міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму в зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте.
В цей час проводяться засідання координаційних груп АТЦ. Особливу увагу ми надаємо забезпеченню безпеки об'єктів критичної так званої інфраструктури, а також відстежуємо діяльність ряду представників, так би мовити, ДРГ, які підозрюються в причетності до діяльності на шкоду нашим інтересам на території України з метою недопущення можливих терористичних актів.
Підрозділи і військові частини Збройних сил України, які виконують завдання в районі адміністративного кордону з Республікою Крим, приведені в бойову готовність підвищена, проведено нарощування відповідного угруповання. Стосовно абсурдних заяв щодо обстрілів з української сторони тимчасово окупованої Республіки Крим, це є повною нісенітницею і не відповідає дійсності. Вогонь не відкривався з артилерійських систем, і це може підтвердити будь-який військовослужбовець і будь-який житель тієї території, тому що звуки артилерійських обстрілів Чути на значну відстань. Таких підтверджень немає і не могло бути взагалі.
Щодо особливостей сьогоднішнього дня. Практично за добу з боку Армянську на територію материкову України в районі Преображенка, Харли з глибиною від 700 метрів до 20 кілометрів здійснено зальоти чотирьох безпілотних літальних апаратів Російської Федерації. Дана ситуація зафіксована, є фотографії, дозвольте вам представити. Російські прикордонники і нацгвардійці значно активізували свої дії на адмінмежі з питань демонстрації якихось незрозумілих для нас дій як військових, так і правоохоронців. Ми вважаємо, що це теж провокативні дії з боку нашого сусіда.
Ми розуміємо, що Росія може скористатися певним зниженням активності в медійному пространстві з точки зору гібридної пропагандистської агресії. Я знаходжусь в контакті з моїми колегами. Тільки що розмовляв з міністром закордонних справ Литви. За півгодини буду розмовляти з державним секретарем у закордонних справах Великобританії. І далі у мене буде також декілька контактів. Особливу увагу ми будемо приділяти міжнародним організаціям. За вашим дорученням почали консультації в Раді безпеки, але також зробимо особливий акцент на ОБСЄ, Раду Європи і, звичайно, Європейський Союз. Відповідні розмови на вищому рівні будемо намагатися зорганізувати в реальному часі. І також, розуміючи, що є підвищена загроза провокації проти дипломатичних установ і, хочу на це наголосити, проти окремих громадян України, ми дали відповідний меседж і будемо працювати в режимі реального времени на рівні ситуаційного центру МЗС.